Вітаю вас, мої любі дітки і шановні дорослі! Я хочу запропонувати вам декілька дидактичних завдань для розвитку логічного мислення малят. Вправи називаються «Продовжуй ланцюжки». Для цієї гри можна використовувати різні предмети, іграшки, які є у вас вдома. Можна для гри підібрати кришечки з-під пляшок різного кольору. Запитайте у малечі, якого кольору ці кришечки? Розкладіть кришечки в рядочок, наприклад, як на цьому зразку. Порахуйте з дітками кількість жовтих кришечок, а білих скільки, а зелених. І запропонуйте діткам самостійно далі продовжувати ланцюжок, тобто розташовувати далі в рядочок кришечки в такій же послідовності, як на вашому зразку, щоб дітки самостійно підбирали і розташовували так само, як на зразку. Спочатку 5 жовтих кришечок, потім підібрали і розташували 3 білих кришечки, а за ними одну зелену. А потім знову далі в такій же самій послідовності розкладали кришечки. При цьому враховували їх колір, кількість і розташування відносно один до одного. Ось такий ланцюжок має получитися в діточок. Ланцюжок і далі можна продовжувати, поки не закінчаться всі кришечки. А от ще приклад майбутнього ланцюжка із улюбленого дитячого конструктора Лего. На казковій вулиці першим стоїть високий будинок, а біля високого будинку стоїть низенький маленький будиночок. На цій казковій вулиці всі будинки чергуються один з одним. Ви, дітки, будівельники, здогадайтеся, який будинок ви будете будувати наступним? Високий чи низький? Дітки вже далі самостійно будують із деталей конструктора Лего відповідної величини і відповідний вашому зразку будинок. Ось такий ланцюжок з чергуванням високих і низьких будинків в них має вийти. Намагайтеся не підказувати діткам, щоб дітки самостійно подумали, здогадалися і побудували.
А можна ще такий цікавий зразок ланцюжка запропонувати діткам? Біля проїжджої частини дороги стоїть світлофор. Далі по дорозі їде більша за величиною машина. За нею їде менша за величиною машина. Далі знову біля дороги зустрічається світлофор, який дітки залюбки самостійно зроблять із кришечок. А недалеко від світлофору їде по дорозі знову більша за величиною іграшкова машинка, а за нею їде менша іграшкова машинка. З іграшковими машинками діткам можна ще запропонувати зразок такого ланцюжка. Машинки їдуть по дорозі одна за одною. Запитайте у малечі, наприклад, яка за величиною машинка їде першою, а яка останньою, а яка їде за найменшою машинкою, або велика машинка якою їде по порядку? Третьою. А найменша машинка якою їде по порядку? Першою. Запропонуйте діткам поміркувати і далі самостійно продовжувати ланцюжок. Можна разом з дітками викласти отаку квіточку з кришечок з-під пляшок. З зелених кришечок викласти стеблинку з листочками, а з жовтої і червоних серединку квіточки. А от пелюстки квіточки дітки можуть викладати за таким, наприклад, вашим зразком, теж продовжуючи логічний ланцюжок. Одна пелюстка трохи коротша за іншу, і із кількох кришечок ми будемо її викладати? З двох. А із кришечок якого кольору ми будемо викладати цю пелюстку? Білого.
Біля білої пелюстки росте якого кольору пелюстка? Блакитного. Зі скількох кришечок ми будемо її викладати? З трьох. А придивіться уважно, якою стороною лежать білі кришечки, а якою блакитні. Запропонуйте діткам викладати пелюстки послідовно по колу. Коли дітки будуть далі за вашим зразком викладати, все повинно співпадати. І колір кришечок, і кількість, і якою стороною лежать певні кришечки. І от така гарна, майже чарівна квіточка получиться у наших з вами діточок. Ще такий веселий зразок майбутнього ланцюжка можна запропонувати дітям. Ланцюжки можна викладати з будь-яких предметів, які у вас є вдома. Кількість предметів у зразку і їх розташування можуть бути різними. Ось який довгий і веселий ланцюжок вийде у наших з вами діточок. І за бажанням ланцюжок може бути ще довшим. Бажаю вам успіхів і цікавої, кмітливої гри!